Всім доброго дня. Обіцяв обзор на баракуду. Ось вона стоїть, малиха. Все добре, працює. Все нормально. Оба, сейчас. Заведем. Оба, сейчас, секунду. Все гуд, все працює, все заводиться, все їздить. Добрий просив показати, як там працює фільтр на охолоджуючу жидкость. Щас. Фільтр стоїть, чистий. Трошки в отстойнику трошки сміття є, але воно собране. А так, в принципі, все. Все благо, машинка. Салон собрали. Ми її забрали без, без салону. Салон є. Трошки робочі моменти. Все, домкрати, каністра, все от доброго залишилось, леєчка. Все є. Машина була передана безвозмездно. А, нову запасочку ми ось забрали. Нам добрі люди теж віддали, бо тут була така слабенька, спущена. Все, все отлично. Слава Україні, хлопці!